Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі в Христі, сьогоднішня урочистість Божого милосердя народилася між Першою а Другою світовими війнами, коли було дуже багато калік, коли дуже багато було сиріт на землі, адже Перша світова війна забрала життя 17 мільйонів людей. Люди не усвідомлювали, що є люблячий батько, який страждає разом з ними. І тому, дорогі в Христі, 22 лютого 1931 року Ісус являється молодій монахині, тепер вже святій сестрі Фаустині Ковальській, і як вона розповідає, всі інші цитати сьогоднішньої проповіді будуть з її щоденника, я побачила Ісуса, одягненого в білий одяг. Одна рука була піднесена до благословіння, а другою він торкався свого серця. Звідти виходили два великі промені, один червоний, а інший блідий. Після цього мені Ісус сказав: «Намалюй ікону, так як ти мене бачиш, з написом: Ісусе, довіряю тобі. Хочу, щоб ця ікона була шанована в нашому храмі і на цілому світі». Послання про Боже милосердя дуже швидко огорнуло цілий світ. Всім відома ця ікона милосердного Ісуса в нас на постійно, крім цього тимчасового банера на цю неділю милосердя, є ікона милосердного Ісуса в цій стороні, в бічному нефі, в бічному вівтарі, з цим написом. Що представляє ця ікона? Ісуса, який спішить до людини, так як прийшов сьогодні до апостолів. Апостоли, які були замкнені, закриті, закриті зі страху. Коли людина закрита зі страху, грецькою фобос, як в оригіналі можемо читати сьогоднішню Євангелію, то людина має цих фобій, цих страхів дуже багато. Страх про майбутнє своє, з працею, своїх дітей. Страх, коли є сирени, коли є тривоги, коли є влучання, коли є дні жалоби, як це було цього тижня. Так багато страхів має людина. І Ісус спішить до цих апостолів, які були залякані, але з ними не було Томи. Його Євангелія сьогоднішня називає Близнюк. Чому він був близнюком? Тому що він є близнюком, подібним до апостолів і подібним до кожного з нас. Він був подібним до апостолів, тому його не було разом з ними. Бо вони йому нагадували його зраду. Коли Ісус говорив, що має піти в Єрусалим і померти за гріхи світу, Він казав, то ми йдемо померти разом з тобою. І він разом з Петром втік з Гетсиманського саду. І тому не міг бути разом, бо дивився на цих апостолів, і вони йому пригадували його самого, пригадували його зраду. Чому нас дратують інші люди? Тому що вони нам пригадують нас, наші рани, наші зранення. В них ці самі рани, що в нас. Тому вони так влучно влучають в наші слабкі місця. Тому так влучно ковиряють. І ми таких людей уникаємо, втікаємо від них, як Тома. Не хочемо з ними бути. І Ісус приходить вдруге спеціально для Томи. Скільки разів приходить Ісус? Він приходить безустанно, постійно, в кожній Євхаристії. Це ікона милосердного Ісуса, а ще більше ця іконка, яка при виході, яку кожен з вас може взяти, щоб мати в себе вдома, показує ці ноги Ісуса, які спішать. Бог завжди робить кроки до нас, безустанно, постійно. Він постійно хоче нам допомогти.
Його рука витягнута в жесті благословіння. Бог завжди нас благословляє на наші добрі наміри. Завжди цей жест – це рука священика в сповідальниці. Бог завжди нас підносить, підтримує, говорить відваги, вставай, піднімайся з гріха, я з тобою. Бог нас вчить також благословляти. Він говорить: благословляйте, а не проклинайте. Як часто навіть дорослі християни поширюють наративи наших можновладців, ніколи не пробачимо. Не може віруючий таке щось писати. Бо Ісус говорить: благословляй. Коли тебе хтось зранив, витягни руку в жесті благословіння, і нехай тебе Бог благословить. Ісус під іконою казав написати: Ісусе, довіряю тобі. А довіра – це життя в присутності Бога. Це постійно життя згідно Його святої волі. Нехай буде воля Твоя як в небі, так і на землі. Молимося в Отче наш щоденно. Ісус говорить, чим більше довіряєш, тим більше отримуєш. Довіра – це віддати все в руки Бога. Віддати всіх тих, хто тебе переслідує, в руки Бога. Тих, хто не віддає костел, дивіться, в Ватикані перші місця нашому президенту, каплиця для розмови зі всіма кардиналами, стільки відповідальними. А він досі не повернув нам костел. Тому що Ісус так робить. Він благословляє. Він не проклинає ворогів. Він вчить пробачати всім. До цього ми покликані, дорогі брати і сестри, віддати також цю справу в руки Бога, бо ми належимо до Нього. Це Бог керує нашим життям, життям наших можновладців. Дехто може видаватися собі такий важливий.
А життя кожного з нас в руці Бога. Ісус говорить, що в цей день милосердя даю людям знаряддя, цей черпак, яким можна зачерпнути Боже милосердя, це ікона Божого милосердя. Ісус дає нам цю впевненість, що душа, яка шанує цю ікону, не згине. Обіцяю також тут на землі перемогу над неприятелями, а особливо в годині смерті я сам буду оберігати цю душу як свою славу. Святий Йоанн Павло II мав цю ікону в своїй приватній кімнаті. І навіть коли вже був вмираючий, страждаючий, він часто дивився на цю ікону. Це було зеркало, де він придивлявся, як бути милосердним. І тоді, саме вдивляючись в цю ікону милосердного Ісуса, він її зауважував найбільше на площі святого Петра під час аудієнцій. Бо коли хтось тримав цю ікону, щоби попросити папу поблагословити її, затримувався папамобіль. І папа перед благословенням начебто занурювався в милосердного Бога. Для нього затримувалося усе, що є на світі. І так само ми маємо черпати з цього джерела милосердя, бо Господь говорить, душі гинуть, незважаючи на мою гірку муку. Даю їм остаточну доску рятунку. Це є свято мого милосердя. Якщо не прославлять мого милосердя, загинуть навіки. Свято Божого милосердя. Це день, коли Ісус говорить в щоденнику сестри Фаустини: виливаю ціле море благодатей на душі, котрі наблизяться до мого милосердя.
Ті, хто приступлять до сповіді і святого причастя, вони отримають дар відпущення всіх провин і кар. Не йдеться тільки про повний відпуст, який ми могли отримати, коли було папське благословіння Урбі et Orbi, місту і світу останнє тиждень тому, саме у цей час папи Франциска. Але йдеться про таку благодать, яку ми отримуємо в моменті нашого хрещення, коли змиваються всі гріхи і отримуємо зерно віри, надії, любові. Йдеться про таку ласку, говорять теологи. Але також це свято Божого милосердя запрошує нас пам'ятати про годину Божого милосердя. Це година, в якій помер Ісус на хресті. Третя година після обіду. І говорить Ісус сестрі Фаустині, навіть якщо ти у цей час працюєш, то вистачить коротка хвилина, щоб в дусі стати на Голгофі біля підніжжя Христа і з'єднатися з моєю мукою. А отже, брати і сестри, хвилина, щоби в дусі стати на Голгофі у третій годині після обіду, просячи Бога про спасіння своєї світу. Цією хвилиною може бути кожна сирена, котра приходить несподівано впродовж дня чи ночі. Але також молитви, якої навчив нас Ісус, це коронка до Божого милосердя. Ісус обіцяє, хоча б грішник був затверділим, навіть якщо тільки раз відмовить цю коронку, то отримає безкінечне милосердя моє. А особливо Ісус радить молитися цю коронку за вмираючих, або коли хтось знаходиться біля вмираючої особи. Коли цю коронку за вмираючих будуть молитися, я стану поміж Отцем, а вмираючою душею не як справедливий суддя, але як милосердний Спаситель.
Сьогодні в це свято Божого милосердя, вдивляючись в цю ікону, просімо Господа, щоби наші уста були милосердні, щоби наші руки і ноги були милосердні, щоби наші слова були милосердні і щоби наші вчинки були милосердні. Варто сьогодні зробити якийсь вчинок милосердя, хоча б комусь дати цю ікону милосердя, тому що Ісус говорить, як хоч мені зробити якусь радість, то говори світові про моє велике милосердя. Душі, котрі поширюють честь мого милосердя, я вберігаю впродовж цілого життя, як мати своє немовля, а в годину смерті не буду їм суддею, але милосердним Спасителем. Ісус приходить до нас, як до апостолів, з тим найбільшим, чого вони потребували, з даром миру, справжнього миру, миру не такого, як може дати світ. Ісус говорить: мир вам! З чим ти стаєш сьогодні перед Ісусом? Ісус стає перед апостолами після Воскресіння з ранами. Отже, Ісус стає нашим близнюком, подібним до кожного з нас. Бо ми так зранені, побиті гріхами, які постійно чинимо, не тільки ображаючи Бога, але калічучи самих себе. А Ісус залишився з ранами після свого Воскресіння на ногах, руках, на серці, говорячи: я написав тебе на своїх долонях, я вирив твоє ім'я на своєму серці, щоб написати ім'я когось, як ви пишете ім'я своїх померлих на випоминках. Бог ім'я кожного з нас, живих, написав на своїх руках, на своєму серці. І не написав пером, не написав чорнилом, не написав на якомусь листку. Його листком – це його пробиті руки, це його серце.
Він написав не чорнилом, але своєю кров'ю. Він написав імена кожного з нас цвяхами, якими пробили йому руки й ноги, а списом серце. Він нас ніколи не може забути, тому що Він нас безкінечно любить. З його пробитого серця витекли кров і вода. Це символи святих таїнств і церкви, яка народилася з пробитого боку Ісуса. Культ Божого милосердя, говорить кардинал Андрій Марія Дескур, це антибіотик проти моральної хвороби нашого століття. Ісус говорить, не знайде людство миру, поки не звернеться з довірою до милосердного Ісуса. А святий Йоанн Павло II сказав, що тільки в милосерді Бога світ віднайде мир, а людина – щастя. Папа Франциск, якого вже сьогодні друга заупокійна меса відбувається перед вибором нового папи, він бачив в милосерді ключ до цілого свого понтифікату. Це ж він так спонтанно, таким, яким був, оголосив ювілей надзвичайний Божого милосердя у 2015 році. Він говорив, що милосердя – це не слабкість, а найбільша форма сили. Він говорив це своїм життям, коли цілував хворих, поранених людей, покалічених, ті, які самі себе покалічили, цих всіх панків, геїв, всіх інших, калік, бідних. Він до них ішов, бо так робив Ісус. Він говорив, що пастирі не мають боятися запаху овець. І тому сьогодні, дорогі брати і сестри, віряючи Богові душу померлого понтифіка, просімо, щоби також і ми вміли бути милосердними і говорити світу про велике милосердя Бога. Амінь.